Іноземний футболіст, який став одним із відкриттів цього сезону, відповів на запитання про зміну громадянства і виступів за національну збірну країни з футболу. Він може зіграти на проблемних позиціях в команді Сергія Реброва. Донецький Шахтар близький до сенсаційного підсилення іменитим виконавцем. Михайло Мудрик отримав позитивний сигнал від Маурісіо Почеттіно після матчу Челсі. Аргентинець поділився намірами несподіваної зміни позиції для свого багатомільйонного новачка. Чемпіон Серії А націлився на трансфер захисника збірної України. А також чому невдало повернувся в стартовий склад Брентфорда Єгор Ярмолюк, та які два українські таланти з УПЛ потрапили в елітний світовий топ-10. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. The Athletic розповів про плани Арсенала на зимове трансферне вікно і розкрив бюджет канонірів. За даними джерела, клуб матиме 105 мільйонів фунтів на нові підписання. Витрати більше не дозволяє ліміт фінансового ферплей. При цьому одразу слід мінусунути 27 мільйонів через викуп у Брентфорда Раї. Всі інші резерви будуть направлені на підсилення захисту. Ціль номер один – Ніко Шлоттерберг з Борусії. Його альтернатива – Матейс де Ліхт. Бонусом скаути лондонців переглядають вундеркінда універсала Аякса Йорелі Гато, котрий в 17 років вже впевнено грає на дорослому рівні. Своїм четвертим голом в цьому сезоні за Челсі відзначився Михайло Мудрик. Українець приклав ногу до надважливої перемоги над Крістал Пелес, яка підняла його клуб на 10-ту сходинку, скоротивши відставання від зони Єврокубків. На превеликий жаль, запалу Михайлу вистачило лише на перший тайм, а в другому він вже розчинився, ще й отримавши чергове пошкодження. Після гри Мудрик сказав, що начебто там немає нічого серйозного, і тут же миттєво отримав черговий потужний сигнал від Маурісіо Почеттіно. Аргентинець прямо сказав, що на цій позиції українець виглядає більш доречно, аніж його багатомільйонний іменитий конкурент. Мені потрібно бути позитивним щодо деяких речей. Я радий, що Нкунку забив у своєму дебютному матчі в англійській прем'єр-лізі. Дуже радий за нього, але водночас ми розчаровані, тому що програли ту гру. Крістоферу потрібно більше хвилин, щоб він зрозумів ритм АПЛ і набрав форму. Яка найкраща позиція для Нкунку, а вважаю, що він зможе проявити себе у ролі десятки або дев'ятки. Саме на цих позиціях в нього вийде краще, аніж на лівому чи правому фланзі атаки, цитує тренера Футбол Лондон. Скажу акуратно про повернення в стартовий склад Брентфорда Єгора Ярмолюка, який відверто випав з гри проти Вулвз, отримавши одну із найгірших оцінок і був заміненим першим ще у перерві. 32 дотики, 15 точних передач з 20, 2 невдалі подачі, 0 ударів, 40% виграних дуелей, 12 втрат м'яча, 1 відбір і 2 вдалі обіграші. Сподіваємося, що це не відлякне головного тренера Брентфорду і вже в наступному матчі Єгор отримає шанс покращити свою гру за клуб.
Коротко відзначу прогрес Анатолія Трубіна. Українець увірвався не тільки в топ-5 найдорожчих гравців збірної України, а й Бенфіки. Тепер, згідно трансфермарту, оцінюється воротар у 25 мільйонів євро, що прирівнює його до Циганкова та Забарного в збірній. А в Бенфіці дорожче українця лише Сілва, Невес та Кокчу. А ще Анатолій тепер 17-й найцінніший голкіпер планети. Захисник Кривбаса Іван Дібанго не став виключати ймовірності зміни свого громадянства на українське. Камерунець сказав наступне: «Не знаю, чи погодився б зараз прийняти українське громадянство.
It's a big question, I can't answer because I like Ukraine.
Це складне питання, на яке зараз відповісти не можу. Мені подобається Україна, я поважаю її, але зараз це складне питання для мене.
It's difficult for me. I respect Ukraine, but Ukrainian, I don't know too much, but I like, if I say about Ukraine, yeah, I like people.
Я поки не знаю Україну добре, але в захваті від українців. Люди у Кривому Розі мені дуже подобаються, вони тут просто прекрасні», сказав в інтерв'ю футболіст.
People is very.
В цьому сезоні на рахунку лівого захисника 16 матчів, в яких він забив один гол та віддав 4 асисти. Зараз Кривбас є лідером чемпіонату, а Дібанго в ньому справжній універсал, який може зіграти і в центрі захисту, і навіть на фланзі півзахисту. Ну а що думаєте ви? Чи потрібно збірній Україні повертатися до практики з натуралізацією іноземців? Адже з одного боку ми бачимо, що в обоймі Сергія Реброва завжди одні й ті ж самі виконавці. З іншого, після початку повномасштабного вторгнення десятки українських молодих талантів переїхали в європейські чемпіонати і вже за декілька сезонів будуть там активно грати і цікавити інші збірні. І тоді вже нам буде треба встигати запобігати зворотній натуралізації українців. Тому пишіть свою думку, чи потрібні нам такі козаки, як Іван. Як взагалі відноситесь до подібного, підсилюють нашу збірну або ж навпаки. Донецький Шахтар наблизився до сенсаційного підсилення. Агент Педріньо сказав, що гірники не тільки не хочуть продавати атакувального півзахисника на батьківщину, а й запропонували тому продовжити поточний контракт, який у футболіста чинний ще 2 роки. Маріно Пушич хоче бачити бразильця у складі команди в наступному сезоні. На думку всього менеджмента Шахтаря, це може не тільки компенсувати майбутню втрату Судакова, а й стати класним іміджевим ходом, який міг би посприяти їх майбутнім трансферам якісних іноземців, котрі відверто побоюються війни. У 2021 році клуб заплатив за Педріньо 18 мільйонів євро. А ось Микола Матвієнко навпаки команду може покинути. Захисник вже давно перебуває на радарах багатьох європейських клубів, які все ніяк не можуть домовитися із Шахтарем. Цього разу в боротьбу за українця вирішив втрутитись Наполі, який нещодавно продав Ельмаза і має кошти на трансфер Миколи. 27-річний футболіст оцінюється Шахтарем в 30 мільйонів євро. В поточному сезоні Матвієнко провів 16 матчів, в яких забив 4 голи. В Наполі ж продовжують пошук заміни Кіму після продажу якого в Баварію ця лінія у них там суттєво просіла.
Знову на міжнародній футбольній арені позитивно відзначилась українська школа голкіперів. Одразу два наші молоді таланти потрапили в відомий світовий топ-10. Павло Ісенко та Олександр Сапутін увійшли в список найдосвідченіших воротарів світу до 21 року. Кіпер Зорі восьмий, а Ворскли взагалі другий. На першому місці талант Тулузи Гійом Орест. В цьому сезоні на рахунку Ісенка 21 матч, з яких 33% він відіграв на нуль. У Сапутіна 7 ігор, з яких 3 виявилися сухими. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.